Вітаємо вас.
Можна через хвилину починати. Кворум є, а підійдуть. Ось тут, мабуть, є. Є, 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 Оля, Ніна є.
Немає? Передача є.
Шановні колеги, вітаємо вас на сьогоднішньому засіданні. Має відбутися у нас засідання спільне двох комісій. Комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики і постійна комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, антикорупційної діяльності та гуманітарних питань. Тому відразу перейдемо до роботи. Я думаю, що всі наші колеги-депутати вже готові до сьогоднішнього засідання, тому що вся інформація висвітлена вже тривалий час на сайті. Ми знайомилися, вивчали документи, є і доповідачі, є е, виконавчі органи селищної ради, які будуть на наше запитання давати відповіді. І, мабуть, перейдемо вже до роботи. І перше питання порядку денного то є звіт селищного голови Іршанської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Сергій Петрович, ви починаєте.
Дякую. Доброго дня всім. Звіт підготовлений, він на вісімдесят чотири сторінка. За основу взяти звіти начальників відділів, начальників служб. Він розглянутий в виконкомі селищної ради. І я хочу сьогодні вам розказати, сповістити, коротко озвучити Ну, основна така е, мета, і так як воно у нас є, що в двадцять четвертому році ми зробили певну роботу. Але в двадцять п'ятому році нам прийдеться зробити роботу набагато більше. Війна не закінчилась, але попри всі виклики, нам вдалося забезпечити життєдіяльність нашої громади, працювала критична інфраструктура, діяли, діяли заклади освіти, медицини, культури, вдалося виконати бюджет, підтримати Збройні Сили України та запланувати подальший розвиток громади. Наша громада в двадцять четвертому році продовжила підтримувати Сили оборони України. Так, для однієї з частин було виділено один мільйон гривень на закупівлю матеріально-технічних засобів, а саме комплектуючих до безпілотних авіаційних комплексів. три мільйони шістсот тридцять тисяч гривень було виділено на будівництво військово-інженерних, технічних і фортифікаційних споруд у Житомирській області. Мільйон на забезпечення структурних підрозділів військової частини на матеріальні засоби, необхідні для організації належного рівня бойової готовності. п'ятсот тисяч Житомирському військовому інституту імені Корольова на придбання навчально-тренувального комплексу імітації ведення бойових дій. Мільйон на придбання засобів ураження та спеціального обладнання для військової частини, сто тисяч на капітальні видатки придбання автотранспорту С Б У, чотири мільйони двісті п'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят один військовослужбовець Сил оборони України мобілізований або уклали контракти на проходження військової служби в З С У по п'ятнадцять тисяч кожному одноразової грошової допомоги, це жителям нашої громади. Протягом двадцять четвертого року в громаді проходило багато заходів, де бажаючі донатили військовим. Для забезпечення стабільної роботи інфраструктури громади по галузі житлово-комунального господарства було спрямовано дев'ять мільйонів сімсот сорок дві тисячі гривень з місцевого бюджету. Дякую депутатському корпусу, членам виконавчого комітету за підтримку важливих для громади рішень. У двадцять четвертому році відбулося дванадцять пленарних засідань Іршанської селищної ради, на яких прийнято сто сорок сім рішень. Усі питання?
Е, перепрошую, е, ну, мушу вас
Ну, нічого, все нормально.
залучився до нас колега. Е, дивіться, вісімдесят дві сторінки звіту голови, вісімдесят чотири, перепрошую. Е, ми, ми читали це текстовий статистичний звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік, тому е, якщо в нас є з вами питання щодо е, звіту голови, то ми можемо їх ставити вже, ось, е, якщо є такі. А ні, то ми можемо приймати його до уваги і, і продовжувати працювати далі, так?
Виносити на сесію, так.
Вносимо на сесію. Як ви скажете, колеги?
Ми голосуємо.
Так?
Хто за те, щоб прийняти проект рішення та винести на затвердження сесії селищної ради про звіт селищного голови Іршанської селищної ради за двадцять четвертий рік, прошу проголосувати поіменно. Бондарчук, Єрмаков, Каленська, Кайдалов,
Так.
За.
Мазяр за, Вальорко. Проект рішення прийнято.
Завадська.
Завадська.
Дякую дуже. Передаємо на розгляд сесії, передаємо на розгляд сесії е, перше питання, яке ми щойно розглядали, і будемо продовжувати далі. Дякую, Сергій Петрович.
Дякую вам, дякую начальнику відділу.
Спасибо. Наступне питання у нас е, про звіт старости Добринського старостинського округу і про виконання її повноважень у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ну, те саме, мій, мій звіт був на сайті опублікований селищної ради, я думаю, що я з ним всі ознайомилися. Якщо не
Начальник військового інституту.
Проект меморандуму був на сайті, всі умови є.
І да, попередньо, ну, і це в нас програма спротиву має бути, і будемо ми переговорити, будемо, в принципі, займатися. Вони обіцяють, що будуть давати спеціалістам, робити в такому плані, що
І навчання, і національно-патріотичне виховання молоді дітей будуть залучати в закладах освіти і позашкільної освіти.
Методичні рекомендації.
І вони будуть проводити із громадянами нашої